Чорно-біле кошеня Наталія Паснак. Чорно-біле кошеня бігло в поле навмання, весело йому було, бо від мами утекло. Думало собі котятко, я велике вже дитятко, і без дозволу я мами піду сам собі полями. Щось воно собі співало, на всі кущики стрибало, стільки сподіванок мало, раптом звук, ой, заблукало, плаче, сіло на травичку, слізки капають по личку. Мамо, мамо, де ти, де? Слухати буду тебе, більше не буду втікати. Мамо, як тебе шукати? Мамо також, хоч далеко, ну відчула небезпеку, похапцем його шукає. Де ж дитя? Ніде немає. Бігла в поле, ніг не чула, все на світі геть забула. Звала голосно, кричала, прислухалась, знову звала. Раптом чула звіддаля, ніби плаче десь маля. Миттю кинулась туди, добре, що вдалось знайти. Радості не було меж, дитя плаче, мамо теж. Плачуть з радості обоє. Кожен думає про своє. Кошенятко безнастанно, я слухняним буду, мамо, а матуся, як прекрасно, що знайшла дитя я вчасно.